Поверніть нам Мудрика. Фанати Челсі у соцмережах виступили із однозначною заявою. Покажемо їх думки. Шахтар оформив ще один зимовий трансфер, а також дуже незвична роль для Зінченка в Арсеналі. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск для вас. Будемо говорити про трансфери у чемпіонаті України, про справи наших футболістів за кордоном, а також знову згадаємо Михайла Мудрика, але на цей раз у контексті вболівальників Челсі, які, ну, попри весь якийсь хейт там, так, чи там нелюбов, чи якісь такі неоднозначні коментарі, з часом, видно, все ж таки змінили свою думку і, можливо, навіть переоцінили роль українця для їх команди. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас зробити одну просту дію – це підписка на наш канал, тому що понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться наш контент, але, на жаль, не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію заздалегідь. Дякуємо за підписку. Поїхали! Розпочнемо сьогоднішній випуск зі справ чемпіонату України. Поговоримо про трансфери, які продовжують робити наші команди напередодні повернення У П Л. Зокрема, про Шахтар, який готує нові нові переходи, про екс-голкіпера Шахтаря Олексія Шевченка, Ел Ен Зе та різні інші команди. Саме з Олексія Шевченка і стартуємо. Голкіпер міг перейти до Ворскли у статусі вільного агента, однак тренерський штаб на чолі з Юрієм Максимовим ухвалив рішення не підписувати гравця. Про це інформує Тато Таке. тридцятидворічний Шевченко з липня минулого року перебуває у статусі вільного агента, а зимовий збір провів якраз у розташуванні полтавської команди. До слова про Ворсклу, як стало відомо, у першому матчі У П Л після повернення не допоможуть команді двоє новачків – Владислав Кулач та Євген Пасіч. Обидва в останньому матчі на зборах отримали травми і терміни їх повернення поки невідомі. Ще один гравець вирушить із «Динамо» до «Зорі». Так, медогляд у команді пройшов вінгер киян Андрій Маткевич. Він буде орендований «Зорею» до кінця сезону. Черкаський Ел Ен Зе повертає до України дев'ятнадцятирічного півзахисника Олександра Якименка. Попередні три роки він провів у системі бельгійського Брюгге, виїхавши до Європи через початок війни в Україні. Його контракт із командою Григорчука розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. Завершимо цей блок ми з Шахтарем, який, за даними Ігоря Бурбаса, найближчим часом закриє офіційно трансфер нападника Мохамеда Канте. За даними джерела, форварда підписали ще минулого року, але він зумів доєднатися до команди лише коли йому виповнилося вісімнадцять років. Також відомо, що Канте доєднається одразу до першої команди. Окрім того, ведуть гірники доволі важкі перемовини із лондонським Вестгемом щодо чергового зіркового футболіста Луїса Гільєрме. Наразі немає впевненості, що сторони досягнуть домовленості взимку, але якщо у лютому цей трансфер спіткає невдача, то до нього обов'язково повернуться найближчим літом. За повідомленнями, що раніше з'являлися у ЗМІ, вартість цього трансферу може сягнути позначки у двадцять мільйонів євро. Далі поговоримо про наших футболістів за кордоном, зокрема про Руслана Маліновського, який продовжує працювати над тим, аби повернутися на поле, і головний тренер Дженоа, власне, розповів про те, як справи у українського півзахисника сьогодні. А також полетимо до Арсеналу, де Мікель Артета вигадав для Зінченка ну, насправді, неймовірно нетипову позицію. Патрік Вієра, головний тренер Дженоа, розповів про повернення українського півзахисника Руслана Маліновського, який продовжує відновлення після надскладної травми. Русланові стало краще. Треба трохи почекати, тому що йому потрібно бути фізично готовим. Його стан покращується з кожним днем, і це добре, передає слова тренера Tutto Mercato Web. Нагадаємо, востаннє Маліновський виходив на поле ще у вересні, зокрема у п'ятому турі серії А проти Венеції, тоді ж він і отримав важке пошкодження. Щодо Зінченка, то у нього, здається, з'явився іще один шанс завоювати собі місце у стартовому складі Арсеналу. За даними профільного видання Арсенал Інсайдер, головний тренер команди Мікель Артета готовий піти на дуже незвичний експеримент. Після травми основного нападника Арсеналу Кая Гаверца його позицію планують закрити Леонардо Троссардом. Але ще одним варіантом на цю позицію Артета розглядає саме Олександра Зінченка. Головний тренер бере до уваги атакувальний потенціал українця і може цей потенціал використати наповну, поставивши Зінченка навіть у напад. Ну а завершимо сьогоднішній випуск Михайлом Мудриком, якого на фоні відверто невдалої і далеко не найкращої форми Челсі в останніх матчах дуже теплими словами згадують місцеві уболівальники, і зараз покажемо їх реакції. Перш за все до сухих фактів, на які звертають увагу журналісти. Після відсторонення Михайла Мудрика форма Челсі залишає бажати кращого. До прикладу, з кінця грудня у чемпіонаті Англії Челсі здобув лише дві перемоги, при цьому зазнав чотири поразки та тричі зіграв у нічию. У них також є одна перемога в Кубку Англії, але вже на наступній стадії сталася поразка від Брайтона. У турнірній таблиці А П Л Челсі злетіли вже аж на шосте місце і тепер відстають від другої позиції на десять очок. Після матчу проти Брайтона у чемпіонаті, який клуб програв із рахунком нуль три, фанати написали, що справді сумують за Мудриком і Челсі нині не вистачає саме такого супергероя.
Інший користувач пише: наді мною сміялися, коли я назвав Мудрика нашим кращим вінгером. Хтось і взагалі вважає Михайла найкращим вінгером не тільки у Челсі, а й у всьому чемпіонаті Англії. Або ж пише: все справді зруйнувалося після того, як Мудрик попався на допінгу. Повертайся, Мудрик, ми на тебе чекаємо. Або ж Джексон і Мудрик змусили нас повірити у диво. Такі твіти теж доволі популярні. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще попросимо про вподобайку до цієї роботи, ну а також перевірте підписку, якщо її немає, долучайтеся до каналу Футбол України. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.